Це відео для всіх, хто хоче створити мобільну гру. Ми будемо говорити специфічно про введення в гру та про те, як вони працюють на мобільних пристроях. У нас є відео про сенсорні елементи керування, в якому розглядаються деякі речі, що не будуть в цьому відео, тому перегляньте його. Але ми отримуємо багато запитів від людей, як керувати своєю грою на мобільних пристроях. Тому я покажу вам кілька способів взаємодії та керування вашою мобільною грою. По-перше, у мене є приклад платформера, оскільки це чудове місце для початку. У нас є маленький персонаж, і в них є поведінка. У таблиці подій вони керуються за клавішами A, D та Space, тому мені не потрібно стрілкові клавіші. Тепер перша річ, про яку варто поговорити, це те, що все, що ви можете робити з мишею та лівим кліком, ви можете робити з мобільним пристроєм. Так отже, швидкий приклад. Я можу додати поведінку перетягування об'єкта. Перетягніть цей об'єкт. Це працюватиме на мобільному пристрої, якщо я використовую ліву кнопку та мишу. Так, коли ви торкаєтесь екрану, це вважається натисканням лівої кнопки, і потім ви можете перетягнути його по екрану, а коли відпускаєте, це вважається відпусканням лівої кнопки миші. Це базовий контроль. Ми перейдемо до списку об'єктів і покажемо, з чим можна працювати на мобільних пристроях. Для входів багатодотикові джойстики добре працюють на мобільних пристроях, оскільки саме для цього вони призначені, а також кнопка спрайту панелі, слайдери, перемикачі та об'єкт введення тексту. На моб пристрої, якщо розмістите введення на екрані і натиснете на нього, з'явиться сенсорна клавіатура, що дозволить вводити різні речі для введення. Щодо кнопок, також є розширення Button State, яке варто врахувати. Це розширення дозволить вам отримати доступ до умов, таких як наведення, натискання, клікання та бездіяльність для кожного об'єкта, а також керувати ефектами на об'єкті. Якщо ви встановите це в свій проект, ви зможете перейти до розділу поведінки та додати стани кнопки до вашого об'єкта в програмі. Тепер, якщо я перейду до аркуша подій, я можу перейти до об'єкта гравця, і тут є стани кнопок. І знову, всі ці роботи з лівою кнопкою миші, тому я можу клацнути на свого персонажа, щоб взаємодіяти з ними. Так, якщо я натисну на кнопку Go замість пробілу, видаліть це, попередній перегляд, я можу натиснути на персонажа, щоб зробити його стрибок. Зазвичай ви не робили б цього, у вас була б окрема кнопка на екрані. Тож давайте зробимо це. Якщо я піду в магазин активів і знайду кнопку стрілки.
У мене тут є мій список об'єктів. Якщо я прокручую, я можу додати шар, назвати його мобільними контролами, а потім додати цю кнопку на екран мого пристрою. Переконайтеся розмістити елементах. А потім надайте цю поведінку станам кнопки. І змінити це на натискання кнопки зі стрілкою вгору. І зараз, коли я використовую клавіші А і Д, щоб рухатися, я можу використовувати кнопку стрибка, щоб стрибати. Тепер, якщо натиснуто, це стає правдою тільки при відпусканні лівої кнопки миші. Можливо, краще використовувати isPressed. Коли ви з ним взаємодієте, воно спрацьовує. Все, що працює для лівого кліку миші та керування мишею, працює з мобільним пристроєм. Так, якщо я шукаю мишу, то я можу використовувати ліву кнопку миші, щоб побачити, чи вона натиснута або утримується, і навіть якщо ви не можете використовувати колесо прокрутки, щоб масштабувати камеру вгору і вниз, як в деяких іграх, є розширення Pinch Gesture, що дозволяє збільшувати, зменшувати та обертати за допомогою жестів стискання, як на Google Maps. Існує ще один спосіб для використання жестів. Якщо я встановлю це розширення, то зможу бачити всі нові жести, які з'являться в проєкті. Вони будуть доступні для використання з цим розширенням. Швидший спосіб – використання цього розширення за двох умов. Можете перевірити, в якому напрямку проводиться, і те саме з усіма восьма напрямками. Тепер, щоб використовувати вбудовані поведінки платформера або вид зверху, додайте кнопки на екран для керування напрямками та додайте їх до аркуша подій, але також використовуйте джойстик. Так, якщо я додам це до сцени, розмістити його на шарі мобільного керування, розтягнути його, я можу перейти до мого персонажа платформера і в поведінці переглянути перенаправлення. І є один для платформера і виду зверху. Так, якщо я беру той для платформера, я можу вибрати, який джойстик використовується. Якщо я піду до джойстика, я можу побачити номер, щоб переконатися, що він відповідає номеру в поведінці. Тому я вимкну це і попередньо перегляну гру. Зараз джойстик знаходиться прямо тут, і коли я йду вперед, ви можете побачити, що персонаж платформера керується джойстиком. Навіть якщо у мене немає анімації з джойстиком, вам треба налаштувати їх у вашому аркуші подій. Ви можете це зробити, перевіривши, в якому напрямку воно вдавлено. Якщо я введу ідентифікатор для цього джойстика, дорівнює 1, я можу перевірити, чи він рухається в одному з цих напрямків.
Так я можу перейти до місця, де відбуваються анімації мого персонажа, і налаштувати його так, щоб якщо джойстик 1 рухається вправо, ми перевертаємо персонажа. Якщо він рухається вліво, ми не змінюємо написання символу. І ось ми йдемо. Зараз анімації відбуваються разом з персонажем. І ви також легко можете налаштувати це для персонажа зверху вниз. Так, якщо я видалю їх, збільшуся назад у межі гри і додайте цей символ у сцену, я можу надати йому поведінку зверху вниз, переконайтеся, що він не обертається, а потім надайте йому поведінку переназначення для поведінки зверху вниз для багатоконтактного джойстика. Я можу вибрати, який контролер я хочу. Переконайтеся, що ідентифікатор однаковий, і натисніть «Застосувати». А потім, коли я попередньо переглядаю гру, цей персонаж тепер рухається за допомогою джойстика.